Від 50 до 2 сотень – такі цифри про кількість знищених лише сьогодні бойовиків наводить командування АТО. Мовиться насамперед про наслідки бойових зіткнень у районі Слов'янська та Красного Лимана. Але це все одно, кажуть у штабі операції, ще не повноцінний наступ, а тільки зміцнення кола оточення навколо позицій терористів. Минулої ночі бойовики влаштували засідку по дорозі з Ізюма до Слов'янська. Атаку українські військові відбили, але ціною двох загиблих і більше як чотирьох десятків поранених бійців. Інша гаряча точка біля Слов'янська – селище Семенівка. Там тривав локальний наступ на позиції сепаратистів. У підсумку регулярним військам вдалося знищити кілька блокпостів та інженерних споруд бойовиків. Гаряче нині навколо Красного Лимана. Місцевих жителів просять без потреби не виходити на вулицю і не наближатися до позицій бойовиків. На околицях міста по позиціях бойовиків працювала нині українська штурмова авіація. Є інформація про велику кількість терористів, які здалися в полон. Нині місто перебуває під контролем урядових сил. У Донецьку всю ніч тривали невеличкі локальні стрілянини. Антитерористичні сили там працюють переважно в північній частині міста, але робота аеропорту дотепер не відновлена. Однією з найгарячіших точок залишається розташування управління Луганського прикордонного загону. Там щойно сплив строк ультиматуму, який висунули бойовики військовослужбовцям. Після 16-годинного бою українці укріплюють позиції і очікують на допомогу регулярних сил. У самому ж Луганську людей так само просять не виходити на вулиці без потреби, аби не наражатися на небезпеку. Особливо загрозливими залишаються квартали в середмісті, поблизу будівлі обласної адміністрації. І надвечір маємо остаточні цифри стосовно сьогоднішніх боїв: двоє загиблих і понад 4 десятки поранених українських військовослужбовців.